Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Відео про транзит Селени знаком зодіака Рак виходить із значною затримкою, однак перебування Венери у петлі ретроградності дає можливість завершити все розпочате раніше, доопрацювати, а також підкреслити всі важливі нюанси, які були невідомі нам дотепер, а також скомпонувати і об'єднати все, про що ми вже знали до цього. Транзит Селени по знаку зодіака Рак цьогоріч триває із одинадцятого січня по дванадцяте серпня. Кожні сім років Селена навідує один і той самий знак зодіаку. Тож попередній період її мандрівки знаком зодіака Рак припадає на час з одинадцятого січня по тринадцяте серпня дві тисячі вісімнадцятого. А наступний очікуємо з одинадцятого січня по дванадцяте серпня дві тисячі тридцять другого року. Селена – світла часточка нашої кармічної задачі. Це скупчення наших напрацювань, а також потенціалу нашого роду, який буквально виплескується в наше життя під час проходження по тій чи іншій сфері гороскопа. Поточний транзит Селени надзвичайно важливий в комплексній роботі транзитної карти, адже навантаження на цю сферу нашого гороскопа, в яку прибула наразі Селена, колосальна вже з осені минулого року, адже саме там знаходиться Марс. Він розвертається у директ двадцять четвертого числа і ще до квітня місяця зависає в директному русі в цій же, в цій же сфері. А от в червні поточного року на річний період сюди ж завітає і Юпітер. Тож Селена, як то своєрідний ланцюжок, поєднує такі різнорідні енергії, допомагає скомпонувати і спілкування, і можливості до реалізації, поєднати людей між собою, а також саме ось ці знаки долі нам подарувати, за яких ми можемо вірно скерувати всі ті можливості, які розкриватимуться по транзиту Юпітера, щедрого подателя див і своїх подарунків по цій сфері нашої карти. На моєму каналі є відео про Селену, богиню місяця, про всі ті можливості, які вона щедро дарує, а також які ті наші глибинні підсвідомі тенденції, які поєднують нас із її силою. Тож, кому цікаво, потрібно, будь ласка, завітайте, всі важливі посилання будуть в описі нижче.
А ми зосереджуємо наразі увагу на тому потенціалі, буквально помешкання, в якому наразі працюватиме Селена, яку силу вона отримує, перебуваючи у знаку зодіака Рак, і також чим же повниться ця сфера нашого гороскопа, що ми можемо запропонувати світу і як ту важливу енергію і її потенціал планетарний направити, поєднуючи силу Марса, а також можливості Юпітера, звернувши особливу увагу на все те, що підкреслює нам у вигляді символів, знаків і підказок Селена. Тож, повертаємося у друге століття, адже саме тоді сузір'я Рак було включено Клавдієм Птолемеєм у небесний атлас. А ще за три тисячі років у вавилонські часи це сузір'я називалось зовсім не рак, а раки, через велику кількість скупчених яскравих об'єктів в цій точці небосхилу. Якщо власних зірок, які формують фігуру тварини, в цьому сузір'ї трошки більше сотні, то от зіркові скупчення і галактики нараховують мільйони світил. Зіркове скупчення ясла сформоване більше як із тисячі зірок. Астрономи древності вважали, що це отвір в небеса, через який до нас на землю спускаються душі новонароджених. Селена усіляко привертає увагу до нас, наших пращурів, дає можливість буквально поєднати тонкі енергії із потребами нашого поточного втілення. Через той самий отвір в небеса до нас спускаються душі обереги нашого роду, як і душі новонароджених. Тож у вказаний транзитний період можемо очікувати на збільшення кількості звісточок про зачаття, вагітність, пологи, взагалі будь-якого рода, роду інформація про розширення можливостей наших родових, а також звісточки через сни, через інтуїтивне перечуття, все те, у чому нас оберігають душі обереги нашого роду і в чому невидимими шляхами, але ми отримуємо так чи інакше допомогу. Тож особлива увага до місць поховання на регулярній основі, ми маємо там дотримуватися порядку або ж передоручати ці функції за неможливості особистої присутності стосовно цього питання. І, крім того, звертаємося до наших пращурів подумки. Найбільш яскрава зірка сузір'я Рак, бета Рака, Альтарф, у перекладі із арабської погляд лева.
Знаємо, що рак один із найупертіших знаків зодіаку. Раки є надзвичайно відданими за своєю природою, готовими на самопожертву. За будь-яких навіть мінімальних обставин сприяння вони кидаються у бій на захист своїх рідних, своєї території, всіх, кому потрібна допомога. Вони відчувають і співпереживають кожній скрутній ситуації і готові буквально направити свої навіть мінімальні зусилля, але на те, щоб ситуацію змінити на краще. Згадуємо міф про Геракла і Лернейську гідру, адже тільки рак вступив у пряму сутичку із Гераклом в цьому поєдинку. Звичайно ж, Геракл ту гідру переміг і, крім того, силою своєї ноги відкинув рака, і таким чином він опинився на небосхилі у вигляді сузір'я. Ось тут надзвичайно потужним потенціалом перебування Селени в цій сфері нашого гороскопа є й наша особиста наполегливість, така впертість у ключових питаннях, що стосуються нашої безпеки, благополуччя, стабільності наших рідних, фінансів і, крім того, очевидності взаємодії, можливості сформувати таку атмосферу затишку, комфорту і стабільності, хоча б у невеличкому, але близькому колі спілкування, яке надзвичайно підкреслено даним транзитним періодом, і ми буквально можемо зустрічати людей, які так чи інакше, але потребують включення нашого особистого, потребують відчути родинний затишок, потребують відчути те саме сприяння, а також слово допомоги. Можливо, це контакт із людьми, які зовні або в розмові нагадують ваших близьких, рідних, або ж також тих людей, які зараз не з нами. Ось тут важливо дослухатися до тих думок, які людина передає вам в розмові. І такі кармічні зустрічі можуть бути, які ви будете пам'ятати через роки. Ось тут особливо важливо відгукнутися на прохання про допомогу такої людини, наприклад, усіляко їй посприяти, а також не залишатися байдужими, не оминати чужі проблеми і не відвертатися від них. Адже не забуваємо, що Селена – це саме той янгол-охоронець, який нашими руками творить добро, дає можливість нам буквально розчистити шлях нашого роду. Але ті камінці, які зустрічаються на цьому шляху і силами Селени нам вдається їх оминати, ми не маємо перекидати буквально собі за спину на життєву стежину наших нащадків. А також вони не мають поцілити в тих людей, які крокують по життю разом із нами.
Ось така от задача Селени на цей транзитний період у поєднанні із душами, оберегами нашого роду, у поєднанні із тим важливим, світлим і добрим, що є вже нами напрацьованим протягом нашого життєвого шляху, а також все те неочевидне, що буквально тільки за сприяння кармічних сил виглядає таким, що склалося врешті-решт і стала можливою зустріч. Нарешті ми порозумілися, обійшли певні спірні конфліктні питання, крім того, могли об'єднатися навколо спільної ідеї, а також усіляка увага до наших родових майнових справ, нашої сімейної співдружності, всього, що об'єднує нас у тісному родинному колі, а також дає нам сили і таку от родову могутність, незважаючи на відстані, кордони, незважаючи на обставини, залишатися родиною. Як відомо, раки є надзвичайно чутливими до якості середовища і місця, в якому проживають, колективу, в якому працюють. У стосунках ось тут також від рака неможливо приховати все те, що залишається десь там за лаштунками або за межами оселі. Рак чутливий в плані емоційного сприяння, а також енергія помислів, молитв, побажань наразі за допомоги і сприяння Селени та помічників нашого роду доноситься до вищих сил за якісь лічені хвилини. Ось тут важливо акцентувати увагу на підкріпленні сили роду і Селени. В першу чергу звертаємо увагу на якість води, а також напоїв, які ми споживаємо, а також це чистота середовища. Не забуваємо, що наша луна, наша підсвідомість має також у своїй основі не тільки зачатки світлих справ і можливості їх нарощувати у цьому втіленні, а також і темну сторону нашої натури, наші страхи, наші переконання, упередження, все те, у чому нам немає рівних, коли ми даємо волю Ліліт. О тому самому апогею лунної орбіти, із яким у нас контакт надзвичайно прихований може бути і неочевидний, однак, коли ми даємо волю Ліліт в своїй особистості, ось ті саме крила наростити, то Селені тоді просто у нашому житті, в житті наших рідних немає що робити. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Дбаємо усіляко про нашу емоційну безпеку, все те, що підвищує наші адаптаційні можливості, регулярний сон, можливість вечірнього відпочинку, приглушене освітлення, затишна, комфортна атмосфера вдома, можливість побути наодинці, символічно заховатися в ту саму ракушку і відпустити свої страхи. Коли нам не страшно, не лячно, немає ніякої прямої загрози, і ми можемо стабілізувати наш психологічний стан. Ми маємо скомбінувати наші емоції і саме ту подушку безпеку внутрішню нашу таким чином, щоб назовні ми видавали якісний результат. Адже не забуваємо, що нашими руками Селена і наші пращури наразі вирішують справи наших близьких. Ось тут така наша особиста надзвичайна відповідальність. Крім того, звертаємо увагу і на потребу у відпочинку з огляду на контакти з нашими рідними, або ж дистанційний зв'язок, чи ж можливість навідувати один одного хоча б періодично. Ось тут по Селені такі можливості можуть складатися, знаходитись люди, які будуть нас поєднувати, або ж ми будемо мати можливість проживати поблизу, наприклад, або ж на стабільній основі не губити контакти, наприклад, і виходити все ж таки на зв'язок. Крім того, усілякий оберег, який допомагає нам за будь-яких наших особистих обставин, але мати ті можливості, які фактично могли б не сформуватися. Тому ось тут от за сприяння Селени і нашої родової програми ми можемо бачити ситуації, бачити людей, яким як потрібна наша допомога, так і які від усього серця буквально впускають нас у свою родину, дають нам можливості не залишатися самотніми у розпачі, у таких вразливих станах, коли нас буквально накриває звідусіль, і ми, крім тієї своєї ракушки, нічого і бачити не хочемо. Надзвичайно важливий контакт, тісний, близький, емоційний, відчуття середовища, в якому вам приємно, а також можливість створювати такі місця, привносити затишок, комфорт і можливість емоційного дотику на місце вашої роботи, наприклад, у колектив, або ж стосовно рідних, із ким є конфліктні спірні питання. Зробити крок назустріч, обговорити все те, що турбувало вже роками, розподілити, можливо, певні обов'язки стосовно важливих справ, в яких ви маєте впорядкувати, або ж документи, папери, функції нагляду, наприклад, чи ж, крім того, будь-які майнові питання. Все те, що потребує і відвертої розмови, а також прояснення ситуації, хто на що погоджується, наприклад, кому які варіанти не підходять, але на умовах прозорості, чіткості і буквально зосередження такої от родової сили за вашою спиною, це найпродуктивніший час для того, щоб буквально ці питання робити проявленими.
Звертаємо увагу і на фінансову безпеку. Все те, в чому ми можемо контролювати наші фінанси, мати до них прозорий доступ. Також розподілити фінансові функції в родині, наприклад, чітко прояснити ситуацію, які додаткові фінансові навантаження на нас покладаються, наприклад, і де ми ще можемо заробити кошти, у що нам раціональніше їх вкласти і, крім того, яким шляхом їх убезпечити. Можливо, і страховка, можливо, також люди, які можуть нам посприяти в цьому питанні з огляду на певну консультацію, можливість до заощадження, все те, в чому ви будете відчувати впевненість. Це може бути невеличка сума, може бути не на регулярній основі здійснено ось такий от фінансовий підхід. Однак наявність певної суми на той самий світлий день, в який ви зможете скористатися цими коштами на благо собі і вашим рідним, буде укріплювати вас, буде давати і мотивацію, в той же час буде запускати такий енергетичний сплеск, в якому ви будете бачити раціональні підходи навіть в тих ситуаціях, в яких, крім розгубленості, начебто нічого і народити в собі не можна. Тому майте на увазі. В контексті наших родинних справ все, чим ми можемо підкріпити силу нашого роду в плані буденних функцій, догляду за нашою оселею, догляду за нашою присадибною ділянкою. Можливо, це домашні улюбленці. Крім того, відгукнутися на прохання сусідів, знайомих, родичів про певну допомогу. Все, у чому ми передбачаємо навіть ті ситуації, в яких люди можуть звернутися до нас з того чи іншого питання. В чому до нас завітати, наприклад, то вже велике щастя, поспілкуватися, обговорити гострі питання без осуду і без будь-якої критики. Крім того, тут ще й піклування про рідних, близьких, а також про те місце, яке є нашою тимчасовою оселею. Тому зверніть, будь ласка, увагу. В контексті професійної реалізації. Ось тут офісне помешкання ми можемо облаштувати водним джерелом, а також розслаблена музика, атмосфера затишку, комфорту, емоційної стабільності – ось це те, що може наразі привертати до нас увагу. Крім того, комплексний підхід у наданні послуг. В тому розрізі, коли до нас можуть завітати і батьки, і також діти, і онуки, і для кожного знайдеться варіант певної знижки, акції, заохочення до візитів у день народження, наприклад, система накопичень, можливість, крім того, зберігати бали, наприклад, на певних бонусних картках або ж відразу їх монетизувати. Крім того, регулярність відвідування, наприклад, і уникнення можливостей приховування будь-яких фактів, оскільки, не забуваємо, рак, той знак зодіаку, в якому нині панує Селена, який відчуває все те, що ви хочете Приховати, або що ви хочете не сказати, або ж обійти, наприклад, якусь певну ситуацію, або непрозорим чином виключ... вирішити питання тільки собі на користь за рахунок того самого відвідувача, або ж зробити це таким от надзвичайно виразним чином, або ж непомітним. Тут все це буде явним і сформує таке емоційне ставлення в результаті і до виду вашої діяльності, і, в принципі, до вас, або ж як до роботодавця, або ж як до людини, яка пропонує певні послуги, що ось таких от клієнтів, які можуть в своєму середовищі надзвичайно в контексті реклами вам е, посприяти, ось тут своєю антирекламою зовсім зворотнім чином будуть впливати на ваш подальший бізнес. Також можливість надання певних функцій на дому. Все, у чому ми відчуваємо безпомічність, безпорадність і не можемо справлятися із певними поточними ситуаціями. Ось тут от наші кошти у контакті із тими людьми, які можуть зв'язатися з нами в будь-який момент за будь-яких елементарних побутових, логістичних потреб або ж вирішення ситуацій стосовно родини. Тому в професійному контексті наші коники такі своєрідні на цей період – це душевність, це відкритість і слабким сторонам людської натури, і невпевненості. Все, у чому не тільки за конкретним продуктом можуть до нас завітати, а також за дружнім словом підтримки, за консультацією, яка об'єднає для нас буквально різнорідні проблемні ситуації в нашому житті, і ми можемо сконтактувати людину із потрібними спеціалістами і, приміром, або ж на таких посередницьких послугах ще заробляти, або ж також сформувати таку потужну клієнтську базу і таку гучну рекламу, що потенціал нашої справи за цей транзитний період буде укріплюватись. По транзитному періоду Селени по знаку зодіака Рак наша сила і набір нашої енергії серед наших близьких, рідних, хатніх справ, в тому числі упорядкування документації, упорядкування сімейних альбомів, потреби навідати родичів, наприклад, потреба спілкуватися на постійній основі, якщо це виявляється можливим, оскільки Селена тут може показати спілкування таким, яке воно є, чи воно вам потрібно, чи не потрібно, хто що про кого думає, і взагалі, чи є у ваших стосунків потенціал, чи все ж таки краще спілкуватися виключно на свята. Також це ще й можливість притримуватися певних власних правил, традицій у родинному колі. Це те, в чому ваша оселя може бути дійсно місцем вашої сили, а також тим надійним тилом для ваших домочадців. Потреба займатися господарськими справами, можливо, також у належному стані підтримувати житло ваших рідних, близьких або ж людей які до вас звертаються із такою потребою. Також все, що стосується присадибної ділянки, можливості допомоги із домашніми улюбленцями, можливо, також по такому транзиту Селени і припліт ще й не один раз буде також такою от звісточкою для нас. Тому маємо на увазі всі функції нагляду, догляду, послуг і відгуку на скрутні життєві обставини, сімейні драми інших людей. Це не чиясь окрема чужа історія і біда, а це сила нашого роду. Співпрацює із отією вселенською системою, в якій крила Селени своїм розмахом огортають всіх, безвідносно кровного родства або ж інтересу один до одного, а невидиме сприяння. Люди, які підкажуть, які приютять, які допоможуть і словом, і ділом, які не образять і не залишаться байдужими, завжди знайдуться. Навіть стосовно тих ситуацій, в яких ви безпосередньої участі не приймаєте, не можете особисто впливати і нічого взагалі про цей факт стосовно ваших близьких і рідних не знаєте. І вже через деякий час, коли все те діло буде відомим, можна буде зі спокійною душею сказати: слава Богу, що все вирішилося благополучно. І ось ті невидимі ниті, які сплітає наразі Селена між нами і нашими пращурами, тією могутньою силою, яка присутня повсякчас за нашою спиною, і зараз має ось такий от прямий контакт із нашими земними турботами. І весь свій енергетичний ресурс за допомогою Селени нас спрямовує на те, щоб найкраще із потенціалу нашого роду в нашому житті справдилося. Дякую вам і до зустрічі у відео по знакам.